Сьогодні в Келеберді відбувся благодійний ярмарок. Учасниками були в основному діти, які своїми руками зробили якісь поробки, щось спекли, щось приготували. Вони дуже раді, що змогли допомогти нашим воїнам. Разом ми зібрали 6230 гривень. Це наш перший ярмарок і, надіюсь, сподіваюсь, що не останній. Ми будемо збирати скільки потрібно для наших захисників. І разом до перемоги.
Нарешті я купив цей чудесний браслетик. Я о ньому дуже сильно
Мрія.
мріяв.
Ну, хай він тобі щастя приносить, хай тебе буде твоїм оберегом.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий там, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.